Знову викид російської нафти. Чи загрожує Кримському півострову екологічна катастрофа? Відправляють на дно флот Р Ф. Які моделі дронів «Magura» можна побачити в музеї війни? Від учасниці й судді, що каже співачка Джамала про нову посаду музичної продюсерки нацвідбору на Євробачення. Дрейфує у бік Криму у Чорному морі новий розлив нафтопродуктів. Вилилося щонайменше десять тонн під час завантаження танкера в акваторії порту Новоросійська, повідомило пропагандистське агентство РІА Новості. Російські чиновники запевнили, розлив локалізували, однак супутникові знімки свідчать, площа забруднення сягнула загрозливих масштабів. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України повідомив про триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Це може завдати шкоди екосистемі Чорного моря, каже біолог Павло Гольдін.
Це може дійсно стати загрозою як для мігруючих птахів, так і для пелагічних риб, тобто риб, які мігрують в товщі води. Погано для обміну кисню, проте треба сказати, що, скоріш за все, вона буде досить швидко переміщуватись і можна очікувати, що в наступні кілька днів її вже повикидає на берег. І коли вона, тоді вона стане загрозою вже для прибережних екосистем.
Це вже друга протягом останнього року масштабна аварія з розливом нафтопродуктів у Чорному морі. Торік у грудні потужний шторм у Керченській протоці спричинив аварію двох російських танкерів, які везли мазут. За різними оцінками у Чорне море потрапило від двох до восьми тисяч тонн. Вирубують дерева, щоб розширити шлях. У тимчасово окупованому Криму будують трасу Севастополь-Ялта. Факти вирубки тисячі дерев біля дороги зафіксував рух спротиву «Жовта стрічка». Активісти кажуть, замість продуманого підходу, створення об'їздів, додаткових розв'язок чи паралельних шляхів окупанти обрали знищення природних ресурсів півострова. І жодних планів щодо висадки нових дерев окупаційна адміністрація не розробила. Відтак лісосмуга, що десятиліттями слугувала природним бар'єром, знищується без урахування наслідків для клімату, ґрунтів та безпеки руху.
Уражені військове судно, радіолокаційні станції, вертольоти. Це результати роботи за останні два тижні бійців Головного управління розвідки Міноборони України по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Приміром, це момент удару по двох російських гелікоптерах Мі вісім вартістю у двадцять-тридцять мільйонів доларів, кажуть у ГУРі. Дронами поцілили по авіабазі у Гвардійському, неподалік Сімферополя. Вдарили по військовому буксиру в Севастополі. Це судно було у складі підрозділу водолазів-розвідників. А так підрозділ «Примари» у ніч на тридцять перше серпня завдав удару по російській П П О. Зокрема, пошкодили радіолокаційну систему «Утьос-Т». Те, що атаки почастішали, Олег Катков, головний редактор «Дефенс Експрес», називає системним процесом.
Безпосередньо підрозділ ГУР «Примари», він працює дуже давно.
І методично і вибиває росіянам їх засоби протиповітряної оборони, інші об'єкти, атакує радіолокаційні станції, атакує зенітно-ракетні комплекси, об'єкти, дійшли до аеродромів, прорвались до Азовського моря, уразили Буян-М. Це методична робота.
Це, власне, кадри, як повітряні дрони «Примар» неподалік Керчі уразили ракетоносій калібрів «Буян-М». На ньому розміщується вісім пускових установок, розповідає військовий експерт Павло Лакійчук.
От мінус вісім пускових установок. Це добре чи погано? Це однозначно добре. У них є три фрегати одинадцять триста п'ятдесят шостого проєкту, носії калібрів, і е, шість от буянів. Е, це носії калібрів. Інші в рахунок не йдуть. Все оте старьо, яке малахіти, терміти, все це не, е, вже не зброя. Е, оце основна загроза.
А так осліп, як кажуть у розвідці, зенітно-ракетний комплекс окупантів С чотириста «Тріумф». Спецпризначенці вразили російську Р Л С цього комплексу, ще одну Р Л С до комплексу С триста бійці Сил спецоперацій Збройних сил України знищили на військовому аеродромі у Саках. Речник В М С Дмитро Плетенчук пояснює, чому сили оборони цілять саме по радіолокаційних станціях росіян.
Треба е, розчистити собі шлях. А це в першу чергу знищення е, оглядових засобів ворога, тобто тих засобів, за рахунок яких він здійснює огляд повітряного простору, викриття повітряної обстановки.
А так, двадцять шостого серпня палало біля залізничної станції у Джанкої. У серпні це був другий удар по цій локації. двадцять першого українські оборонці неподалік цієї ж станції влучили по цистернах з пальним. Джерела Суспільного у Джанкої повідомляли про вибух, а в С С О підтвердили ураження. Олег Катков каже, таким чином руйнується військова логістика окупантів.
Якщо у ворога не буде чим заправляти своє озброєння та військову техніку, воно буде стояти на місцях, буде безпорадно. Це методична знов-таки робота. Але сказати, що ми уразили один потяг з паливом і методично знов-таки, наприклад, били по спробам ворога розтягти його і вивільнити е, ну, залізничний маршрут, то ну, це безпосередньо вплинуло.
На цих супутникових знімках видно ураження прикордонної застави Ф С Б неподалік Армянська. Удару по ній було завдано тридцятого серпня. Військовий аналітик Олексій Гетьман вважає, що це могло бути перше застосування нової української ракети «Фламінго». Щоправда, офіційних підтверджень цього не було.
Що це був запуск наших фламінго. У нас на сьогоднішній день запуск трьох фламінго ми бачили навіть відео. Вона, так як і Нептун, може літати на дуже невеликій висоті, буквально три метри над рівнем моря, якщо невеличкий Ну, невеличкі хвилі, то її практично неможливо побачити засобами радіо, радіо, радіоелектрон, засобами радіолокаційними. Тобто Р Л С її не, не, ну, ми можемо побачити в останній момент.
Не лише в Криму. Швидкісний катер Чорноморського флоту Р Ф військово-морські сили України знищили на Тендрівській косі. Це Херсонщина. Туди окупанти намагалися доставити свій підрозділ повітряно-десантних військ. Дмитро Плетенчук каже, росіяни тримають цю локацію, щоб українські військові не могли дістатися західного узбережжя Криму.
Вони вимушені. І вони вимушені там тримати гарнізон, який фактично відрізаний від суходолу, і його ротація і забезпечення відбуває, відбувається лише морем. І тому вони вимушені туди періодично підходити і нести втрати, тому що це далеко не перша одиниця, не перший катер, який ми знищили під час цих заходів.
Удари по військових об'єктах в Криму послаблюють окупантів, каже Олексій Гетьман, і розповідає, чим Сили оборони України можуть бити по цілях на півострові.
Це різноманітні безпілотні літальні апарати, і це ракети, які ми почали виробляти майже серійно, починаючи від невеликих ракет, про які ми чули, там Трембіта, Паляниця, Пекло, закінчуючи більш сучасними, не більш сучасними, а більш такими, що у багатьох, ну, на слуху, як то кажуть, на, на, на які звертають уваги, це Фламінго і Довгий Нептун.
За останні два тижні ми нарахували щонайменше сім уражень військових об'єктів росіян в окупованому Криму. Їх підтверджували у військовій розвідці, силах спецоперацій та військово-морських силах. Валерія Церна, Оксана Бовсуновська, Олександр Тимінський, Павло Загорнян. Суспільне новини, Крим.
Дрони, якими Україна витіснила російський флот із Чорного моря. Колекція експонатів музею історії України у Другій світовій війні поповнилася зразками сучасного озброєння. Це морські безпілотники «Magura», які вже атакували понад два десятки цілей, зокрема знищили або уразили шістнадцять російських кораблів. Серед них десантний Цезар Куніков та патрульний Сергій Котов. Макети «Magura» музею передало Головне управління розвідки Міноборони. На заході представники ГУР розповіли про унікальність та ефективність дронів і додали, технології, розроблені в Україні, та досвід підрозділу групи тринадцять сьогодні вивчає увесь світ.
Це все унікальні розробки, унікальні історії. Це історія вже успіху українських науковців, українських інженерів, успіху, безумовно, українського, українських фахівців і Головного управління розвідки.
Це експонати зроблено спеціально для того, щоб доводити інформацію і показувати в маси. Тому що те, що ти бачиш з картинки, важко уявити, як воно в реальному житті.
Після семи років у журі Суспільне мовлення оголосило нову музичну продюсерку національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять шість. Нею стала переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять Джамала. Сама співачка назвала це новим випробуванням, бо бути у журі – це одна історія, треба обирати серед запропонованих артистів, а як продюсерці треба прослухати всі заявки і обрати тих, хто буде в етері. Адже конкурс – складне фізичне і моральне випробовування, це десятки репетицій, постійні виступи і відчуття, що ти представляєш країну щомиті, поділилася Джамала в інтерв'ю Суспільному. Прийом конкурсних заявок на участь у нацвідборі стартував третього вересня, триватиме до двадцять сьомого жовтня, а вже у лютому під час концерту визначать переможця нацвідбору. Ювілейний сімдесятий пісенний конкурс Євробачення прийматиме Відень. До слова, Джамала – лауреатка Шевченківської премії дві тисячі двадцять чотири за альбом «Крим», а цього року стала членкинею Американської академії звукозапису, яка вручає премію Греммі.
Коли вам кажуть, що, наприклад, Євробачення не на часі, ви маєте сказати.